Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Маємо для вас з самого ранку цього прекрасного серпневого двадцять четвертого дня новини від нашого головного управління розвідки. І от наші джерела в головному управлінні розвідки поділилися фантастичними, феєричними, неперевершено професійними кадрами роботи наших розвідників. Ось зараз ви бачите ці кадри на своїх екранах. А це ви бачите роботу підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан», який виконує справно, вдало і натхненно своє бойове завдання на території тимчасово окупованого Криму. Деталі операції обіцяють повідомити наші розвідники згодом, а поки передають всім полум'яний привіт із видом на півострів, наш український півострів. А, окрім того, ми розповідаємо і цілий ранок звітуємо про рейд до Криму, півострів у зоні досяжності спецоперації армії України. Ось це засвідчують ці кадри, це підтверджують речники Головного управління розвідки. Головне управління розвідки провело спецоперацію в Криму. Відбулася висадка українського особового складу на території тимчасово окупованого півострова, яка показала, що Крим в зоні досяжності для проведення таких дій нашими бійцями. Про це розповідають одразу два представники ГУРМО – Андрій Черняк, Андрій Юсов. За словами Черняка, в рамках спецоперації був бій з використанням авіації та плавальних засобів. Сьогодні Головне управління розвідки зі взаємодією з військово-морським флотом провели спецоперацію з висадки десанту на півострові. Завдання було виконано, противник поніс втрати, розповів Черняк. Юсов також повідомив, що операція відбулася на території мису Тарханкут у населених пунктах Маяк та Оленівка. Цитую Юсова, втрат серед нашого особового складу немає, тоді як противник поніс втрати в силах і засобах. Вони зараз уточнюються. Продовжується планова робота українських сил безпеки та оборони, розповів Юсов. Він уточнив, що українські військові вже повернулися після спецоперації, бо минулої години я вам казала, що ще вона триває. Ось вже повернулись українські військові і виконали вони поставлені завдання, які саме, цитує, пояснює Юсов. Ця операція носила характер рейду. Вона показала, що тимчасово окупований півострів є не лише в зоні досяжності засобів ураження українських сил безпеки та оборони, але й у зоні досяжності для проведення відповідних операцій особового складу українських оборонців, додав Юсов. Я нагадаю, що сьогодні близько п'ятої ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чути вибуху. Згодом стало відомо, що відбулася битва в рамках спецоперації ГУР за участю плавальних засобів та авіації. І морем, і небом. Всюди ми перемагаємо ворога. Окрім того, до речі, Кирило Буданов, очільник ГУРМО, повідомив, що Росія збиває шістдесят-сімдесят морських дронів, які Україна використовує для спецоперацій у Криму, але дрони залишаються дуже і дуже ефективною зброєю, саме ось ці морські, тому що решта тридцять відсотків потрапляє в ціль. Як там вони люблять, точно в цель.
За його словами, Україна вже освоїла нормальне таке серійне виробництво, цитую, згаданих дронів. Тож ми будемо виробляти серійно, регулярно, і тридцять відсотків – це більш ніж хороша, хороший відсоток, одна третина. Та ба більше, ми бачимо, що в тому ж головному управлінні розвідки продовжують нас тішити хорошими новинами. Зокрема, стало відомо про те, що і інші наші західні партнери вітають нас не лише словами, а й діями, і з Днем Незалежності, і з нашими наступальними діями, і точно хочуть, вірять і роблять це для того, аби наша перемога була якомога швидше. Військовим розвідникам до Дня Незалежності України подарували Байрактар Ті бі два. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Ось зараз цього літального красунчика ви бачите на своїх екранах. Літаючого військові розвідники Міноборони отримали подарунок безпілотник Байрактар Ті бі два до Дня Незалежності. Відзвітували в Головному управлінні розвідки Міноборони. Компанія Байкар Макіна своєрідно привітала Україну з Днем Незалежності. двадцять четвертого серпня українська розвідка отримала у подарунок від виробника знаменитих дронів ударний безпілотний апарат Байрактар Ті бі два. Йдеться повідомлені. В ГУР нагадали, що це не перший подарунок. Зокрема, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Байкар Макіна передала ГУРМО два таких безпілотники Бай, Байкар Ті бі два. Що це за безпілотники? Це безпілотник Байкар Тактик Блок два, тактичний блок два, тобто називається це турецький ударний оперативно-тактичний середньовисотний безпілотний літальний апарат з великою тривалістю польоту, здатний виконувати дистанційно керовані або автономні польоти. Літаки та їхнє озброєння контролюються екіпажем на наземній станції керування. І ймовірно, що вони вражають прекрасно і надводні цілі в бойових умовах, і використовувалися ось ці безпілотники, які можуть навіть нести протитанкові ракети та авіаційні бомби. Бойове застосування вони проходили в громадянській війні в Сирії, друга громадянська війна в Лівії, Карабаський конфлікт і в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року вони також використовувалися. дві тисячі вісімнадцятого року Україна купляла шість апаратів таких в Туреччині, тож проявляють вони себе дуже добре. І ось такий подаруночок ми і от отримали, аби знищувати ворога, аби виганяти російського окупанта, який продовжує, на превеликий жаль, свої звірства на нашій землі.